Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну, ось е, тільки я е, ну, своє відео, так би мовити, опублікував стосовно того, що НАТО не відсидиться, так, за Україною, за спиною України не відсидиться. Ви чуєте, що я кажу? НАТО не відсидиться за спиною України, як вони, не знаю, ну, в душі, напевно, вважали, що так буде. Ні, хлопці і подекуди дівчата, нічого у вас не вийде. Тому що ті повідомлення, які роками вам посилали із державних московських телеканалів, державних, я підкреслюю, як можна було це ігнорувати? Що вони захоплять Фінляндію, країни Балтії, Польщу, що ви повинні забирати свої манатки. Це ще ж до війни було. Забирати свої манатки і до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року забиратися НАТО. Тобто і не тільки Фінляндія, але й країни Балтії, і, і Польща, і, одним словом, всі колишні країни соціалістичного табору. Не вийде у вас відсидітися. Не вийде у вас гріти власну дупу на курортах, так би мовити, і не тільки європейських, але і по всьому світу. Ні, не вийде. Вам же показують, а ви не хочете, ви якомога далі хочете відтягти оце прийняття реальних рішень і дій. Що треба робити? Та мені вже здається, що зараз зрозуміло, що треба домовлятися з Україною і вводити сюди війська НАТО. Поки не пізно, ви чуєте? Поки не пізно. Ви боїтеся війни? Війна вже йде. Іде війна.
Проти вас іде. І оті заяви всі, які продовжують отам ніби в Соловйова, і там купа таких е, е, діячів, типа Норкіна там і інших, які заявляють про те, що вони будуть бомбити НАТО, що вони Берлін знищать, що вони те знищать, те, те. Це що? Це просто балаканина хворих на всю голову людей? Та ви хворі на всю голову, якщо ви не розумієте, що це державне московське телебачення, державне. Це держава їхніми м, голосами говорить. Держава. Це все одно, що Путін виступає. Ну, ви, м- мені приходиться пояснювати елементарні речі. Що це державне телебачення, значить, це думка держави, це думка Путіна і все останнє. Ну, що тут незрозуміло? Чи це і треба бути професором, доктором наук, академіком, для того, щоб пояснювати отакі абсолютно, ну, зрозумілі б здавалися для будь-якої адекватної людини? Ні, не розумію. Не так багато часу залишилося, вельмишановні пані та панове. Зовсім небагато.